Ти їдеш по фрівею, в тебе врізається автомобіль. Є твоя вина в тому? Ну, ти їхав правильно, по правилам, без питань, але в тебе там хтось їхав і був ще п'яний вдобавок.
Ну, по ідеї, нема.
Є. Ти сів за кермо автомобіля.
Що? Ну, ти підпадаєш під ризик, але вини немає.
Ти готовий в те, що в тебе... Ні, дивись, це твоя відповідальність. Це твоя відповідальність. Ти сів, ти взяв відповідальність, що це може статися.
Але ти нічого не порушив, але ти нічого не порушив.
Це дорога. Ти нічого не порушив.
Ти підпадаєш свідомо під ризик, але ти ж.
Ні, ні, ні.
Але в чому винува? Що він в тебе врізався?
Ні, не вина. Відповідальність. Не вина.
Відповідальність.
Ти не винуватий, але ти відповідальний.
Але хто сяде? Ти чи він?
Ні, питання не в тому, хто сяде. Можливо, там була царапина просто, розумієш? Ну, але відповідальність.
Ну, я так утрирую.
Тобто ми дуже часто перекладаємо відповідальність на іншу людину. О, він винуватий, він їхав, він мене вдарив. Але ти сів за кермо і ти їдеш. І ти вже розділяєш з ним відповідальність. Так, знаєш, як один порушує закон, а другий робить кримінал.
Угу.
Це різні речі. Розумієш, порушити закон і зробити кримінал. Ну, тому що порушити закон, ти можеш перейти на пішохідний перехід не там, де треба, і ти порушив закон, по факту. А зробив кримінал, збив людину на пішохідному переході.
Угу.
Ну, розумієш, різна Але ти сідаєш в автомобіль, їдеш, ти вже береш відповідальність за все.
Розумію. Є таке. Ну так.
Ну, тому в мене відповідальність завжди була, коли в те питання, коли мені треба було вибирати, йти жити під міст, іти працювати на паркет або починати свій бізнес, я відповідальний за свою сім'ю. Не людина, яка мені дала не ту роботу, не людина, яка не дає достатньо роботи, і він поганий, в нього поганий бізнес, і я не маю роботи, не ще хтось, не держава, яка мені не допомагає, чи ще хтось. Ніхто не винуватий в цьому. Це моя відповідальність, це моє життя. Просто люди дуже часто цю відповідальність, ти сів за кермо, це твоя відповідальність.